Так, кутовий таунхаус з діляночкою 3,5 сотки. Велике місце під парковку, все, забор є, ворота розпашні, калітка на замку. Тут, що важливо, є місце пройти на задню діляночку, на задній дворик без того, щоб заходити всередину. Площа таунхауса 56 метрів квадратних, все компактненько, тут місце для зберігання речей, тут у нас санвузол, кімната перша, кімната друга, кухня, вітальня і класний задній дворик, де можна садити і огірки, і помідори, і зробити якийсь навіс при бажанні. Тут у нас тераса з навісом, тут газ, все інше, що тут іде по наповненню і по ціні, допишу текстом.